Ранку. Маємо позачергову сесію. Давайте перед початком вшануємо пам'ять загиблих. Дякую, прошу сідати. А дякую всім, що оперативно зібралися. Є нагальна потреба, всі наші сусідні громади і області проводять сесії терміново, тому ми не є, не є виключенням. Прошу депутатів зареєструватися.
Юра, не жме.
Так, на чергову сесію зареєстровано шістнадцять депутатів. Кворум наявний, сесія оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проект порядку денного надісланий та розданий. Якщо запитань, пропозицій, доповнень немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Конфлікт інтересів.
Це порядок денний.
А, господи, я вже поспішаю.
Спокійно.
За п'ятнадцять, рішення прийнято. шістнадцять. На перше питання порядку денного про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Павловська Ірина.
Вносяться зміни. Прийшла субвенція на доплату педагогам чотири шістсот шістдесят шістсот і плюс додаємо з місцевого бюджету на вересень місяць сто вісімдесят п'ятсот сімдесят два. Додатково ще потрібно п'ятсот сорок одна сімсот шістнадцять тисяч. Повідомлення з цього казначейства прийшло терміново, потрібно внести зміни.
Запитання, пропозиції. Конфлікт інтересів.
Правильно я вже правильно.
Уже, давайте, давайте тепер уже.
Конфліктуйте. Конфлікт інтересів.
Два конфлікти інтересів у нас, да. Прошу, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати і проголосувати. За чотирнадцять, рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного розглянуті. Запитання, доповнення, пропозиції в різному є? Значить, чекаємо, нагадую, за перше жовтня. Все у нас готово до урочистого вшанування і вручення нагород. І також відкриття продовження, на жаль, алеї героїв. Да, і також в цей день буде е, присяга у військовому ліцеї. Я думаю, що з понеділка генерал запросить, у кого буде така можливість також долучитися до цього заходу. Всім дякую за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім гарних, мирних
Мо- Можна одну хвилину?